Програму представляє компанія РЖТ Семенс. Від сімейного підприємства до одного з лідерів у Європі. Компанія РЖТ Семенс – селекціонер і виробник насіння, що завоювала довіру на українському та європейському ринку. Щоб отримати гарний врожай, французьку якість обирай. РЖТ Семенс – це якість французької генетики.
Стрімке подорожчання гречки та рису призвело до поступового зростання цін на усі види круп'яних культур, заявляють в Аграрному союзі України. Підйом вартості експерти пояснюють суттєвим підвищенням попиту на іншу, більш дешеву продукцію. Тому із грудня минулого року усі злакові так само подорожчали більш ніж удвічі.
Причиною сьогоднішнього подорожчання круп є, звісно, й об'єктивні причини, тобто зменшення валового збору продукції, більша кількість завезеного імпортованого рису, але вони помножені сьогодні на панічні настрої в суспільстві, які в свою чергу певною мірою тягнуть спекулятивні дії з боку як виробників круп, так і їх реалізаторів.
Економічних причин для більш ніж подвійного подорожчання круп немає, запевняють аграрії. Адже, наприклад, гречки торік зібрали понад 170 тисяч тонн, а це майже на 10% більше, ніж потрібно для внутрішнього споживання. Крім того, у сховищах і досі зберігається достатній перехідний запас. Впливати на ціну може лише знецінення гривні та, як наслідок, збільшення витрат на виробництво. Втім, нинішня вартість круп ще не остаточна, заявляють оптові продавці. На гречку вона може піднятися і до 25 гривень за кілограм. Попри це, скуповувати продукцію українці не поспішають.
Я думаю, це неоправдано, тому що запастись на завтрашній день ще нікому у світі не вдалося.
Зробите запаси, за ним заводиться все одно і молі все. От. Так що не стоїть брати.
Про відсутність ажіотажного попиту говорять і самі продавці.
Масово нічого зараз не скуповують. Торгівля йде точно так само, як і йшла колись раніше. Нічим не змінилося нічого. Ажіотажу абсолютно ніякого немає, все спокійно.
Те, що вартість гречки та крупи невиправдано висока, вважають і в Антимонопольному комітеті України. Тому його фахівці наприкінці минулого року рекомендували виробникам знизити оптово-роздрібні ціни до економічно обґрунтованих. Однак виконувати настанову комітету українські продавці поки що не поспішають.